Як в'язати по колу, щоб місце з'єднання не було видно? Перше, що треба зробити, це набрати петель для в'язання на одну петельку більше. Потім із правої спиці ми передіваємо петельку на ліву спицю. На лівій спиці беремо петельку і перекидаємо через ту, що ми тільки що наділи на ліву спицю. Потім цю петельку, через яку ми перекинули, ми її повертаємо назад на праву спицю. Ниточку, цю, що ми набирали, залишились, ми перекидаємо за роботу. І починаємо в'язання по малюнку. І тоді місце з'єднання по колу у нас не буде видно. Підтягуємо і все. І місце з'єднання в нас не видно по колу. Пров'язала рядочок, щоб вам показати. Отак у нас виходить. В'яжіть, у вас обов'язково все вийде. Підписуйтесь. До зустрічі!